Самий інтригуючий момент. Ждали 16 днів, 17-й день. Сьогодні ранок. Відкриваємо інкубатор. Вологість 90, вікна позапотівали. То значить, там у нас красота. Дивіться, що тут робиться. Мурашник.
Сухий.
Мурашник вже повисихали. Оце сутки ми не заглядаємо. От таку привичку собі візьміть. Як перше вилупилося і почався масовий вилуп, сутки не заглядать туди, щоб там була висока вологість, тоді їм легше вилазить. Шкурочка не пересихає. Ота, що під самою шкарлупою, там така шкурочка є, як тряпочка. Якщо вона починає пересихати, воно не вилізе. Шкарлупу довбе, а пленочка не рветься. Треба, щоб була тільки висока вологість. Тут у нас смокінги, фенікси. І, ні, не фенікси, фараони. Фараони, і англійська чорна, і трошки ото техасів. Техасів попав. Ну, техасі це із смокінгів. По генам воно передається. Бо смокінг це смесь англійської чорної і техасся. То вони проскакують іноді. В общем, отак. Такий вилуп, такий оплод, 220 яєць. Отакий вихід курчат. Плюс трохи долупляться. Так що дивіться, як всі, кому потрібні інкубаційні яєчка, будь ласка, замовляйте. І все у вас буде good. Мурашничок в три слоя. В общем, такі діли. Прогріваємо брудер. Зараз, ану, заглянемо у норку. Не бажано його відкривати. Там є градусник. Ладно, одна секундочку. Так, ось градусник. Дві лампи горить. 34,5. Тут тепло, воно тепло йде, дно тепленьке, все в порядку. Зараз плюс ми їх туди як викинемо, там зразу буде 36-37 градусів. І все буде добре. Головне їх перві дні не переохолодить, щоб вони були в теплі. Для них температурний режим дуже важливий. Дуже важливий. Все, даємо перший день водичку з сахаром і мелкий, мелкий комбікорм. Начали, купили диканьку для молодежі. Вона така, вона дрібненька, крупка. Щоб його не молоть, бо годували бестміксом, він крупний, його треба молоть на мельниці, бо вони його не можуть з'їсти. Взяли цей, спробуємо на цьому. Буде добре і будемо ним годувати. Він і дешевший, виходить, що десь почти на 100 гривень він дешевше. Так, що там, мамуся, скільки?
157 штучок. 157 штучок. Ну і плюс будуть ще долуплюватися. Все, тут я зараз передивлюся. Може, кому помогти. Гляну, що там до чого. Закриємо. Ну і ще буде до вечора, може, до утра до завтрашнього. Може, хто ще захоче долупитися. Так, все, пишіть у приватні повідомлення, в коментарі. Домовимося, висилаємо в пінопластових боксах, то мороз нам зовсім не страшний. По морозу ми висилаємо, яйця не переохолоняють. Все, хай, тьфу-тьфу, хай ростуть. Все тоді. До нових зустрічей. Пока-пока.